Нова відзнака від військових займе почесне місце у Прилуцькій міській раді. Це подяка за підписом командира 119-го батальйону полковника Елмаддіна Мамедова.
Сьогодні маю таку приємну місію, приємне повноваження від імені командира військової частини 7047 полковника Елмадіна Мамедова вручити подяку міському голові міста Прилуки Попенку Ользі Михайлівні за допомогу 119-й окремій бригаді Сил територіальної оборони Збройних сил України та з нагоди 7-ї річниці з дня створення бригади.
9 квітня прилуцький міський голова Ольга Попенко отримала подяку від командування 119-ї бригади Сил територіальної оборони. Військові вручили відзнаку у ході засідання 60-ї позачергової сесії міської ради.
Сьогодні я отримала чергову подяку від наших захисників. Це подяка від захисників 119-ї бригади Сил територіальної оборони. Звичайно, що це велика нагорода і це важлива нагорода. Але це подяка нашій територіальній громаді, це подяка кожному прилучанину, це подяка всім членам виконавчого комітету, це подяка депутатському корпусу за підтримку наших захисників. А ми продовжуємо підтримувати наших захисників і будемо разом усі йти до перемоги.
Нагорода від 119-ї бригади – це ще одне підтвердження, що допомога захисникам була і залишається пріоритетом для управлінської команди міської ради. Уже четвертий рік з початку Великої війни громада турбується про своїх оборонців. За сприяння міського голови Ольги Попенко та завдяки активній позиції консолідованих депутатів міської ради з бюджету громади фінансують рекордні суми на підтримку. У 2023 році місто стало лідером в області по допомозі силам оборони. Обігнавши навіть Чернігів та Ніжин, у казні передбачили 52 мільйони гривень. У 2024-му надано вдвічі більше – майже 100 мільйонів. Ще тільки перша половина 2025-го, а вже зроблено більше, ніж дехто робив за роки. 67 мільйонів гривень – це потужний донат у нашу перемогу.
Від імені командира 119-ї бригади і командування всієї бригади я мав за честь вручати подяку міському голові, а також мав честь представляти командування і весь особовий склад 164-го окремого батальйону, від імені яких вручив подяку всьому депутатському корпусу Прилуцької міської ради 8-го скликання за плідну роботу і реально відчутну підтримку нашого батальйону.
Громада забезпечує фінансування всіх потреб територіальної оборони та Збройних сил України. Міська рада працює за запитами військовослужбовців. Захисники самі визначають моделі обладнання та моніторять ринок, адже саме вони знають, які засоби допоможуть у бою найкраще.
Нам по-доброму заздрять інші батальйони і навіть бригади, коли знають, що є така потужна підтримка і забезпечення, яке здійснює Прилуцька міська рада.
І придбане обладнання, починаючи від коліматорів, тепловізорів, генераторів, бандерапаверів, планшетів, закінчуючи пікапами, ребами і квадрокоптерами. Все це відчутно допомагає бійцям нашого батальйону збільшити виживаємість, живучість на полі бою.
Коли солдати знають, що в тилу за них стоять стіною, вони впевненіше йдуть у бій.
Перепросити, бо сьогодні показує кількість відео, судячи там деяких коментарях в Фейсбуці, не всі вірять, що військовослужбовці Прилуки
Прилуки також підтримують адресно, надають фінансову допомогу мобілізованим оборонцям, котрі сьогодні на фронті. І цей вклад міського голови Ольги Попенко, депутатського корпусу та всієї громади сьогодні відзначають на передовій.
Нам заздрять, коли чують, що в нас приймаються програми з підтримки військовослужбовців, і ці програми супроводжуються грошовими виплатами. 15 тисяч прилучани, які зараз виконують бойові завдання на Сході, отримали, написавши заяви. І тут я хочу заакцентувати, що це не поголовно всі в батальйоні. Ті, хто перебувають на ППД, вони не отримали цю допомогу, хоча писали заяви, але до тих, хто безпосередньо в зоні ведення бойових дій, комісія розглянула першочергово, і саме ці військовослужбовці отримали зараз цю підтримку.
Ветеранська політика у Прилуках також на рівні, говорить Артем Аніщенко.
Пісочної, і той, що дається, і момент домашньої цивілізації.
Невдовзі запрацює центр, котрий і прийматиме військових, що повернулися із фронту, а також родини захисників.
Тому що у нас діє потужно ветеранська організація, це звільнені з лав батальйону військовослужбовці за віком, які в перші дні стали і брали участь в усіх чергуваннях на блокпостах, в засідках, ну, на Прилуччині у 2022 році, так і ті, хто звільнений за пораненням або після поранення, або за сімейними обставинами. Вони теж долучаються до цієї організації. Це гарна наша підтримка. І коли ми озвучимо, що і ветерани навіть не обділені підтримкою і увагою міської ради, то, ну, хлопці просто дивуються і кажуть, як таке може бути.
Поранені захисники та родини загиблих героїв також не залишаються без підтримки міської ради. Комплекс програм дозволяє підтримати кожного та кожну, хто на фронті чи повернувся до рідних Прилук. Тож ця нагорода як закономірне визнання довгої і наполегливої роботи задля наших військових.
Програма підтримки поранених, а також родин загиблих військовослужбовців. Це ще одна, скажімо так, причина для доброї заздрощі інших військовослужбовців. І всі ці фактори, вони коли складаються так, цеглинка до цеглинки, це стає причиною, чому до нас через Армію Плюс хочуть переводитися як з інших батальйонів, так і з інших військових частин. Тому що Турботу про військовослужбовця вони відчувають, починаючи від командування батальйону, завершуючи громадою, яка турбується. Тому сьогоднішня сесія, ну, була така, як кажуть, конструктивна, конкретна і з приємним таким післясмаком, тому що вручалися подяки тим, хто нас підтримує.